У розважальному центрі «Промінь» відкрилася виставка «Брате кролик». Тут представлені багато тварин серед великих кроликів, єнотів та інших тварин і навіть до великих папуг. Окрім великих папуг ара, на виставці, яка відкрилася у розважальному центрі «Промінь», є й багато інших тварин. Серед них ось ці величезні кролики. У кожного різне забарвлення, розмір, вага та ім'я. Найбільша вага декоративного кролика, який представлений на виставці, більше семи кілограмів.
А більше всього подобається в нас те, що можна з тваринкою поконтактувати. По суті, ми з'являємося, являємося контактним зоопарком, тобто можна їх потрогати, погладити, покормити. Діти дуже люблять їх кормити, ви бачите, морковки в них багато. З великим задоволенням пригощають їх.
Також тут є і єноти, вони полюбляють смачненьке печиво, а також добряче поспати.
Сонна мишка. З великим задоволенням хрумкає, дивіться, який щасливий. Ой, клас, да? Це заряд. Афіна трішки не ну, їх кормити, ви бачите, морковки в них багато.
Екскурсовод Владислав є уже багато років є опікуном папуги Сари. Розповідає, птах полюбляє увагу, тому охоче контактує із людьми. Проте не варто забувати про певні правила. Загалом особливістю виставки є те, що кожен може доторкнутися до тварин, погодувати та потримати на руках.
Тут живе наша красуня Сарочка. Сарочка за професією бразильський синьо-жовтий ара. Ара арара вона називається цей різновид. От їй дев'ятнадцять років, вона зовсім молоденька ще. Живуть такі ари довго, сімдесят-вісімдесят років, іноді навіть до ста доживають. Зараз дівчинка в розквіті, сидить трішечки відпочиває. Ось. Позувати нам зовсім не хоче зараз. На жаль.
Лучанка Любов разом із донькою також прийшли поглянути на тваринок, кажуть, вперше на такій виставці.
Дуже гарні кролики, <laughs> дуже сподобалося дитині. От, вперше ми тут, дуже доглянуто, все дуже охайно, ну, дуже сподобалось.
Більшість людей, які вже побували на виставці, що більше нагадує відкритий зоопарк, наголошують, усім відвідувачам позитивні емоції гарантовані, а це якраз те, що потрібно зараз у такий складний час.